Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Путін доручив випробувати нестратегічну ядерну бомбу у Р Ф. Чи може це означати, що окупанти готуються до того, щоб використати останній козир і наважаться вдарити ядерними бомбами по Україні? Міністерство оборони Росії зазначило, що військові навчання спрямовані на підтримку готовності особового складу до бойового застосування зброї масового ураження, аби надати відповідь провокаційним заявам і погрозам окремих західних політиків. У Росії запланували навчання із відпрацювання навичок застосування нестратегічної ядерної зброї. Про це повідомляє Міністерство оборони Р Ф. Далі цитата. За дорученням Верховного головнокомандувача Збройних сил Російської Федерації з метою підвищення готовності нестратегічних ядерних сил до виконання бойових завдань Генеральним штабом розпочато підготовку до проведення найближчим часом навчання з ракетними з'єднаннями Південного військового округу із залученням авіації, а також сил військово-морського флоту. Йдеться в повідомленні Міноборони. Зазначається, що під час навчання планується практичне відпрацювання питань із підготовки та застосування нестратегічної ядерної зброї. В оборонному відомстві країни-агресорки зазначили, що навчання спрямовані на підтримку готовності особового складу і техніки частин бойового застосування нестратегічної ядерної зброї для реагування в цілях забезпечення територіальної цілісності і суверенітету Р Ф. Цитую, у відповідь провокаційним заявам та погрозам окремих західних офіційних осіб на адресу Росії. Нагадаємо, що третього травня президент України Володимир Зеленський заявив, що Російська Федерація не застосовує ядерну зброю, адже в такому випадку від неї відвернуться інші країни, а лідери втратять владу. Тож сподіваємося, що так воно й буде. Віримо в перемогу та долучаємось до боротьби. Дякуємо нашим глядачам за перегляд і за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками просуваєте ютуб канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.